Продовжуємо розпаковку. Цю коробку з Єви розпаковували у попередньому відео, а зараз розпакуємо дві із MAKEUP. У першій коробці у мене замовлення косметики Ламель, і до неї зараз дають у подарунок ось таку косметичку. Раніше її вже давали, але тоді я нічого не замовляла, а зараз якраз хотіла замовити ці два продукти. Живильний бальзам докупила у 01 відтінку, бо 02 відтінок, який купувала раніше, мені дуже сподобався. Він красиво виглядає на губах і текстура у нього дуже приємна. І як бальзам свою доглядову функцію він також чудово виконує. Об'єм продукту аж 15 мл, тож вистачить його точно надовго. Каял для очей у новому відтінку 408. Останнім часом використовую тільки коричневі олівці для очей, а цей зацікавив, бо він досить світлий. І коли посводчила його, то зрозуміла, що це той самий ідеальний холодний нюд для губ. Буду ще тестувати на губах, можливо, він замінить мій улюблений 410. А у другій коробці у мене догляд для волосся, це шампунь та кондиціонер від Matrix. Їх я замовляю вже вдруге, бо мені подобається моє волосся після цих продуктів. А цього разу мені ще й поклали ось таку красиву косметичку у подарунок. Матеріал у неї дуже приємний і, до речі, на вибір є багато різних кольорів. Буду дуже вдячна за лайк, і якщо тобі цікава косметика, то обов'язково підписуйся.